Військовий медик Юрій Армаш перебував у російському полоні понад рік. Потрапив туди у квітні 2022-го під час виконання бойового завдання у Новій Каховці. Потім чоловіка перевели в окупований Крим, згодом у Ростовську область, звідки він і повернувся під час обміну 26 квітня. Про роботу медика, полон та реабілітацію військовослужбовець вперше розповість Суспільному. Вітаю вас!
Доброго дня.
Де для вас розпочалося повномасштабне вторгнення, де ви в цей момент перебували?
Для мене це вторгнення відбулося в місті Олешки, неподалік від військового полігону, де проходили навчання. І я один із перших зустрів російські гвинтокрили, які висаджували в самому місті між житловими домівками російський десант. В лікарні в місті Олешки знаходяться наші військовослужбовці. Вони там знаходилися ще до вторгнення, тому і залишити хворих я не міг, і вибути до частини також не міг. За цей місяць перебування в окупації зі мною знаходилося ще два військовослужбовця зовсім з іншої бригади. Ми вирішили все-таки йти пішком, йти до Нової Каховки. Пройшли ми два блокпоста російських, так, щоб вони нас не побачили. На третьому блокпосту нас затримали. Мене, наприклад, зразу ідентифікували, що я військовий медик. Тому військовослужбовці ДНР нас забрали до себе на блокпост і доповіли своєму командуванню, що вони впіймали групу ДРГ. Приїхала за нами машина і нас забрали до міста Нової Каховки у відділ поліції, де ми й знаходилися 4,5 місяці. Коли нас привезли до відділу поліції, нам зав'язали очі. Вони розпочали приміняти до нас фізичну силу всім, чим було під рукою. Дуже велику увагу звертали на татуювання. Найбільш татуйованого хлопця, який був з нами, то його відправили зразу до підвалу. Мене залишили на першому поверсі, камера номер 5. Камера була розрахована на 4.
Але там було 17. Цілий місяць ми <laughs> чередувалися, тому що не всім вистачало місця для того, щоб поспати. Постійно двоє людей не спали, сиділи. Ці люди дійсно вражені, що ми військовослужбовці, як ми тут взагалі очутилися. Що саме цікаво, що ці люди надалі нам будуть допомагати. Ми надавали номера телефонів, і вони, коли виходили з відділу поліції, додому їх відпускали, то вони зв'язувалися і розказували, де ми знаходимося. Умови були жахливі. Камери 4, номер 4 і номер 5 – це такі активні камери, які працюють цілодобово. Працюють в якому сенсі? В тому, що коли привозили людей, їх привозили в 2 години ночі, в 4 години ночі. Спочатку відбувалося побиття, а потім закидування в камеру. Я старався допомогти, я хотів налагодити контакт взагалі з військовими російськими. Контакт для чого? Для того, щоб вони надали хоч якісь медикаменти, хоч якийсь перев'язувальний матеріал, тому що не було нічого взагалі. Спочатку рани перев'язувалися просто саме звичайними тряпками, те, що знаходилося в камері. Після допиту одного із цивільних людей, коли його привели до камери в жахливому стані, проводили допит спецслужби. Вони запитали в камері, чи є хтось з медичною освітою. Я сказав, що є. Це був переломний момент, можна сказати. В той момент мене забрали з камери, мене запитали, чи потрібні якісь медикаменти. І після того я міг уже напряму звертатися, просити якісь медичні препарати. І мені не відмовляли, але я і розумів, що якщо не відмовляють, значить вони продовжують знущатися над людьми.
Як загалом допити відбувались, наскільки вони часто були за цей період?
Допити були достатньо жорсткі, використовували вони всі можливі методи, і вони ці методи приміняли до всіх. До жінок також. Спочатку це були, як вони кажуть, поетапно проганяти будемо. От перший етап для них – це побиття гумовою палицею. Далі вони використовували, вони навіть шило використовували, яким шиють взуття. Вони використовували такий спецзасіб, як тапік, який дуже-дуже боляче б'є током.
Чоловікам вдівали на пальці або на вуха. З жінками вони знущалися набагато, набагато гірше. Їх звинувачували в одному й тому самому, що вони коректують обстріли українських військових, що вони надають інформацію, де знаходяться об'єкти російські. Допит без мене не розпочинався. Вони брали, спеціально брали, тому що вони знали, що коли я є поряд, то вони можуть не ограничувати себе в знущаннях. Було важко, важко це все бачити.
За період полону який найважчий випадок був, який все ж таки запам'ятався і запам'ятається на все життя?
Найважча ситуація, яку я не зможу забути, відношення військовослужбовців Російської Федерації до молодих жінок та дівчат. Їх насилували. Я був зобов'язаний, як мені казали, надавати медичну допомогу. Я розумів, що я не маю настільки багато сил, щоб допомогти, я не всесильний. Були моменти, коли після насильства потрібно було завести 15-річну дівчинку в лікарню, тому що я не міг зупинити кровотечу. Мабуть, це саме важче. І це відбувалося постійно.
Після Нової Каховки, куди вас далі повезли і що вам взагалі обіцяли?
До нас підійшли військовослужбовці, попередили: готуйтеся, ви будете їхати на обмін. Нас привезли до Севастополя і завели нас в таку, можна сказати, загальну камеру. Там ми знаходилися 3 неділі. В один день посадили на вантажний літак і вилетіли ми до Ростовської області. Тут я зрозумів, що тут уже не важливо, хто ти. Не важливо, що ти лікар або стрілець. Таке відчуття було, що нас приймали звірі, а не люди. Нам заборонялося все. Навіть проситися до туалету. Якщо ти просив допомогу, ти тільки отримував фізичне знущання. У нас почали хворіти люди. Я вирішив звернутися до адміністрації виправної колонії, щоб Вони надали хоч якісь медикаменти. Це була моя помилка. Я отримав такого нагая, що йти, стояти або лежати я не міг.
Як довго взагалі ви перебували саме в Ростовській області і як, власне, дізналися вже про обмін?
Про свій обмін я дізнався за 2 дні до самого обміну. Це надало можливість всім, які залишилися там, передати частинку себе своїм рідним через мене. Кожний хотів щось передати. Кожний хотів, щоб я заповнив номер телефона матері, дружини. Кожен хотів передати своїм дітям щось. Щось те, що знають тільки вони, щоб вони дійсно були впевнені, що це батько передає звісточку про себе. І я розумів, що я маю запам'ятати всі 67 фамілій, імен по батькові, тому що я маю надати інформацію спецслужбам, які контролюють місце знаходження наших українців там. Трошки відійшовши морально від стресу, вже на третій день я розпочав спілкування з рідними і близькими. Коли вони чують, що є людина, яка звільнилася з полону, і вона жила і знаходилася біля їхніх рідних і близьких, біля телефону збиралися сім'ями.
Так як ви для когось передали звістку, ви для своїх рідних ні через кого не передавали таке повідомлення? Не було такої можливості?
Можливість в мене була передати звісточку, вона була двічі, ця можливість. Перша можливість був обмін 31 грудня. Другий момент передачі звістки було вже в лютому місяці. Також з нашої колонії був обмін. Мені рідні і близькі сказали, що про мене вони дізналися тільки перша звістка після Нової Каховки тільки в грудні місяці, в кінці грудня.
Взагалі, коли вас привезли в Україну, які відчуття були в цей момент?
Ми вийшли з автобусу, було дуже важко розуміти те, що ти стаєш на українську землю. Воно не вірилося. Ми дивилися на посміхнених людей, які раді, що ми вже тут.
Але ми не могли в це повірити.
Чи плануєте після реабілітації знову повертатися до служби?
На момент потрапляння до полону я хотів звільнятися, але на даний час я планую залишатися і продовжити військову службу як лікар.
Якою має бути перемога України, якою Україна має бути після перемоги?
Ну, однозначно ми маємо повернути свої землі, ми маємо повернути Крим. Тому я дуже хотів би, щоб це все закінчилося тільки перемогою. Я б дуже хотів, щоб Україна стала європейською.